Хто або що з'явиться у вашому житті вже дуже скоро? Так, хто або що це буде? Хтось з минулого, мужчина. З минулого, е, якийсь такий ностальгічний мужчина. По-новому буде проявлятися у вашому житті, ніби він зробив якісь висновки, помінявся, подивився в себе глибоко і вирішив прийти з якоюсь серйозною пропозицією. Можливо, це після паузи. Мужчина після паузи. От він міг навіть з кимось цей, цей період зустрічатись. Но він про вас багато все одно думав і зрозумів, що от ви та, <laughs> хто йому необхідний, що він без вас не може, що він весь час двадцять чотири на сім думає тільки про вас. І для нього це стало ясно тільки тоді, коли він вас втратив. Навіть роки можуть пройти. Але цей мужчина, от він приходить до вас з минулого вашого. Прийде повідомлення, дзвінок чи приїзд. Ну, швидше за все, спочатку буде чи дзвінок, чи повідомлення, що от він про вас думав, згадував і хотів би, можливо, знову розпочати стосунки.